Всім hello.
Доброго вечора, пані Юля.
Квінт. Вот, ми сьогодні, короче, будемо жрать. Ми так жрать хочемо, це пізда.
Да, да.
Короче, а, сьогодні ми обрали такий нестандартний трошки, да? Вообще для нас, для всіх і для вас теж а, формат. А, да.
Відео так. Будемо сьогодні їсти шановну пані скумбрію.
І шановну пану Бульбачку нашу. А, що у нас ще?
Картошка.
У нас ще є гливи.
Да.
Це вона готувала гливи, якщо що.
Це я готувала.
І, і ще у нас є, до речі, такий лучок, саме маринували. Ну і п'ємо ми сьогодні. А, що ми п'ємо? Просекко. Ні, а, сік, коротше.
Сік-сік.
А, тема відео, блядь, та яка, ви запитаєте.
Да.
Коротше, ми поспілкувалися з чатом джипіті. То свого інтелекту мало. А, і сьогодні ми підібрали міфи, а, які будемо розвіювати або підтверджувати, да, стосовно магії.
Да, і з нами сьогодні знімається також холодильник, це наш музичний супровід.
Ну.
Шановні, перегляд цього відео, він платний. Значить, ви берете, у вас там є кнопочки. Я сподіваюся, ви вмієте читати і ви зрячі. Натискаємо на кнопочку підписатися, натискаємо на пальчик уверх, натискаємо на дзвіночок.
І пишіть свої коментарі, чи погоджуєтеся ви з чимось з цього списку.
Да. Пишіть коментарі, пересилайте це відео всім мамі, бабушке, дедушке, папі, всім іншим.
Небінарним персонам.
Да, да. Діліться відео, нехай люди знають про магію.
Очень вкусно.
Естественно, это ж я делаю.
Перше у нас з тобою такий міф. Магія – це вигадка, яка не працює.
Ну, я, мабуть, почну з того, що люди не хочуть помічати речі, які абсолютно очевидні, які нас оточують. От. Я, звісно, що не топлю, ну, і як ви, я думаю, і ти, і всі, коротше, за <clears throat> оцю Гаррі Поттерську магію. Я вважаю, що магія – це наука. От. А дальше я забула, що я хотіла сказати.
Скумбрія охуєнна.
Сука, а гриби просто.
Мм, яка не працює. Ну, типу, а, ми рухаємось далі. Ну, типу, в еволюції, коли там... Ну, знову ж таки, да, я погоджуюсь з цим Гаррі Поттером, блядь, ну це не магія, це просто художній фільм, книга, екранізація.
Mm.
А, типу, якщо б магія не працювала, <laughs> то нас би тут з вами не було, і ми б не дозволили собі от этот роскошный стол, да.
Извините. Фуршет, извините, блин.
Ну, типу, насправді, магія не працює, ну, типу, кожен а, з нас вірить в те, в що він хоче вірити.
Угу.
І, типу, Це те саме, знаєш, от, а докажіть, наука не підтверджено, що магія існує. Блядь, а Бог?
Да. Це моє просто улюблене. Оце от е, один коментатор чи хтось, хто заходить там до мене на ефір і такий: а ти знаєш, що в Америці є там якийсь грант, по-моєму, на два мільйона е, доларів.
Да, да, да. Премія Гудіні или що таке?
Ну, коротше, якась оця штука. Тому, хто е, покаже, що магія дійсно існує, я не знаю, там щось підніме уверх силою думки. Ну, ну це так не працює, ребята.
Ну да.
А, давайте загадаємо, якби, наші правила магії. Магія любить тишину.
Ну, і типу, ну, оце справжній е, маг, практик, да, буде їхати, щоб доказати що-то кому-то. Ну, справжній маг, він нікому нічого не доказує.
Угу.
Ну, типу, він в рот їбал це все робить.
Реально, блядь, в Америку переться.
Ммм. Блін, як це смачно. Ми такі голодні. Це, ну. Коротше, сподіваюсь, ми, ви, ви нас, ми вас поняли.
Нас, вас, миш, виш.
Магія – це гріх. І щось сатанинське. <laughs> Ну, коротше.
Exactly. It's right.
Я вахую, давай.
Да. І що я картошку не їм, ти посади. Вообще вже.
Магія – це гріх.
Ну, якщо дивитися з призми християнства, то можливо, але е, як я для себе, в принципі, побачила, тому що, якщо хто не знав, е, в дитинстві я була в секті. Мене, типу, туди водила моя мама, е, це все, типу, християнська двіжуха, всі діла.
Єгови?
Ой, блядь, сплюнь.
П'ятидесятники?
<laughs> Ні. А, ну, це протестантська церква.
А, фу.
Ew, cringe.
Засуджую.
А, да. Якби, да, воно все так весело і класно виглядало, але е, коли з'являється якась власна думка у людини, тоді це і вважається гріхом. В принципі, якби, я думаю, це зрозуміло. От, а якщо ми будемо казати м, блін, зі сторони м, практиків, зі сторони енергетичної, магічної, про це все діло, це також так не працює, тому що якщо ми будемо брати православ'я, ну, священники чим займаються? Тим самим, що і ми, просто вони працюють із іншою силою. І е, у мене є, якби, в багажикі моєму жизненного опыта е, священники, які признають магію, вони викупають, що це є. Е, якби, да, зі сторони Біблії вони не вважають це дуже правильною штукою, але вони і не засуджують. Коротше, отакі є пацани.
Ну, типу, я вважаю. А, коротше, моя позиція такова. Ми з вами живемо один раз. Ну, в цьому житті. Типу, <coughs> якщо ви хочете чогось досягнути, Ви не повинні чекати, допоки, допоки там Бог, вищі сили вам це дадуть. Ви е, при народженні, ви маєте право е, взяти те, чого ви хочете, і те, що вам належить.
Взять власть.
Взять власть. Тому, типу, гріх чи не гріх, ну, типу, це вже, якщо ми будемо зараз, м, вже гріх чи не гріх відноситься це погано, хорошо, чорна магія, біла магія. Ну, типу, це все дуальність і для когось, ну, це все е, різне для кожної людини.
Угу.
От. М, якщо ви вважаєте, що це гріх, тоді йдіть просто. Я дуже мало зустрічав людей, кому Бог щось дав. Вони моляться все життя, нічого Бог їм не дає. Ну, ми зараз кажемо про uh, Christian, you know.
Ні, насправді, типу, ем, я згодна з тим, що Бог дає. Типу, я не іду в отрицалово Яхве, християнського Бога, але він не дає мільйон доларів на голову, от, не кидає. Він дає можливості, але, ем, в принципі, навіть не наші люди, всі люди, вони не дуже люблять щось, в принципі, в цьому житті робити. От, і від цього всі проблеми, ребята. Отак от.
Ну, типу, я хотів сказати, що, типу, якщо у вас є ціль, ви хочете її досягнути, то чи вам не похуй, це гріх чи ні? Ну, типу, якщо от вас, вас розділяє там п'ять метрів від того, про що ви мрієте, да? Чи вас це зупинить? Навряд чи.
Угу.
Це такий от вопросик.
Отож бо. І воно. І також про, якби, як це сказати? Ну, коротше, про глобальність мислення, I don't know. А, чорне і біле, ну, це не найкраща тактика для життя. От, записуйтесь на мої курси, якби, тактики життя. А, я коуч, наставник, полетім на Балі, будемо там, не знаю, щось. <laughs> Я вам, я вам розкажу, як треба жити.
Да?
<clears throat> Да.
Ну, коротше. Боже, блядь, як це смачно.
Угу. Цибуля вообще.
Ти скумбрію пробувала?
Естественно.
Вона прям без косточок. Я не подохну від косточки скумбрії. То що я хотів. А третій такий міф, да. Я не вірю в магію, тобто, ну, я не вірю в це, тобто в магію, да. Значить, це на мене не діє. Давай. <laughs> Значить так.
Значит, слушай сюда меня, сучий пес, блядь. Ем, ну, я зараз не буду в силу земного тяжіння вірити. І що, вона перестане на мене діяти? Ну, це зазвичай такий спіч людей, які не те, що вони самі не вірять, вони хочуть, щоб і інші також не вірили. Типу, просунути якусь свою ідею в маси. Ну, типу, блін, раді Бога, робіть, що хочете. Але я дуже не люблю, коли мене до чогось примушують.
Ну,
І фізично, і психологічно.
ну, я хочу сказати, що якщо, ну, типу, людина не вірить в магію, Вот. А то це набагато краще для нас, для таких чернушників, да? Тому що людина тоді не, не, відразу не подумає, да? Що з ним щось магічне сталося, побіжить по лікарям і так далі, поки вона буде бігати. Капканчик захлопнеться. Вот, ну, типу, я, до речі, не задумався над тим, що ти сказала, що, типу, якщо не віриш там в силу земного тяжіння, <laughs> вона припиняє працювати. Ну, по факту це да. Ну, тут я, я даже додати не хочу нічого, тому що по факту. Ну, конечно, у нас такий стол сьогодні, да. Ми не з такої сім'ї, ми з багатої.
Да-да, отак от воно і буває. А ну отдай.
Ну, бо ще, ще одну скумбрійку виложити.
Та почекай, зараз ми сюди дамо, і потім уже будемо.
Блін, картошка вкусненька. Я, я картоплю мив, не бей мене.
Те, що ти мив картоплю, вона з піском якимось, блядь.
Я її мив.
Я тебе не вірю.
Я мив, ну от подивіться, ну, посмотрите. Ви посмотрите, вона мита.
Працює тільки біла магія, а чорне зло.
<laughs> Ну, как вам сказати? <laughs> Його не видно.
Блін, ну ладно. Зато, зато його чутно. Фін. І він з дивану сюди припиздував, щоб ригнути.
<laughs> Это хуй вам не контент.
Висрався, виговорився. Ну,
Працює тільки біла магія, а чорна зло. Ну, як я сказав, або ми сказали, хтось сказав, коротше, з нас до цього, немає. Я ненавиджу це розділення на чорну і білу. Магія одна є. А магія, вона одна. А, просто таке розділення людей.
ну да, що, типу, до речі, <clears throat> розділення на чорну і білу магію, воно, в принципі, пішло від започаткування християнства. От. Дуже зручно вибрати когось, проти кого ми всі будемо їбати, воювати.
Ну, просто плюс ще розумієш, наприклад, якщо людина йде там за цілительством, да, то, то, то вона перед Богом чиста, тому що, ну, це ж біла магія, все. А, блядь, ви знаєте, нахуй, як цілителі через що вони це роблять? А якщо це скид? А якщо перекид?
Де більшість цілителів, вони там з бісами в дьосна долбяться.
Ну, да. Типу, це знаєш, що перекласти відповідальність, типа, от ні, типу, я не пішла там порчувати якось, а, хуярити м, чернушними такими а, ритуалами, да, зате я пішла там, блядь, до білого мага, да, і він мені зробив білий приворот через кладбище.
Це моє улюблене, <clears throat> коли мої клієнти такі, ну, дуже часто, до речі, такі люди не доходять до статусу моїх клієнтів.
За триста гривень.
Типу, вже начебто так, ми узгодили все, всі моменти роботи, і тут питання просто ключове на мільйон. А це ж чорна магія чи біла? І тут я, я ж починаю така, да не існує чорної і білої магії. І тут вони чують, що я розповідаю, типу, через що я працюю.
Шарлатанка.
І все, сразу bye, bitch.
У мене теж нещодавно було, типу, запитували. А это чорна магія или біла? На, кла- на кладбище скумбрію розкидати пішли.
Такі. Моя любима.
Блін. Мені здається, у нас не дуже буде інформативне відео. Стопаємо. Ні, ну типу, це, це насправді настільки банальні такі якісь, типу, питання лю- людей, які можуть виникнути.
Да. Угу.
Або ж ці міфи, знаєте, що всі, ну, там, блядь, через цей TikTok.
Ну, блін, слухай, зараз в Тіктоці от эта от мамзель, коротше, була, яка по кладовищу бігала, розповідала, як на кладовище заходити. Типу, ну, <clears throat> серед е, купи інформативних цікавих відео постійно будуть попадатися оці такі мейнстрімні теми, на яких класно похайпитись. От, і буде якась пурга все одно проходити, це по-перше. По-друге, ну, ми з цим стикаємося реально кожен день, а у людини виникла проблема, і вона якби про магію раніше, в принципі, не задумувалася.
Ну да.
От, і що їй делать? Смотреть наше відео, ставити лайк і писати коментар.
И подписываться на нас, алло. Ну только к нам скумбрии.
Репостити, а можете ще у сторіс собі закинути якусь вирізку з цього чудового просто найінформативнішого контента в вашій житті.
Да, и что вы вообще думаете там? Ну, блин, ну что сейчас придут эти вот. А можете на работу пойти, а не людей разводить. Не можем.
О, да, це, це моє улюблене. Я якось в інстаграмі а, встигла посратися з жінкою, яка написала під постом м, в новинах а, про те, що трують собак, що вообще-то надо учить своїх собак не подбирать с улицы. Вообще-то, я написала, нормальні люди <laughs> не труять собак.
<laughs> Ну да.
Ця блядота прибігла до мене на сторінку і почала писати: «Займись ділом нормальним вообще-то». Я тільки це прочитала, хотіла їй відповісти, вона мене зразу або обмежила, або та йоп, або заблокувала, я так і не зрозуміла. Ну, коротше, класно розібралася з ситуацією людина.
Вона тебе заблокувала, щоб ти на неї порчу не навела сразу.
А, да. Блін, ще нещодавно в Тіктоці була. М.
Мне кажется, у меня изжога началась.
Ладно.
Ну, кушай, кушай, картошечка зайди. А, жінка, яка щось мені під відео якимось теж написала про те, що іди за Ісусом прямо <laughs> сейчас. В неї була фотка. Я їй написала: не виставляйте своє фото в інтернет, бо я вже зробила на вас порчу. Блять, мене просто дивує з кожним днем все більше і більше, наскільки люди не викупають елементарного сарказму. Ну, типу, про що з ними взагалі може йти мова? Ну, взагалі, про що?
Да не прошу.
Десь про що?
Так, next question у нас. Um, о, моє любиме. Маги просто видурюють гроші. Да.
Да.
<laughs> Ми такі. Ну, типу, <clears throat> давайте порахуємо, скільки ці набожні люди віднесли в церкву, куди пішли ці гроші.
Аферисти в сетях. Угу.
На Лексуси? У мене Лексуса нема до сих пор.
Також. Сука.
Угу.
Мало несете, хочу вам сказати. У мене теж нема. А, також історія із цієї секти. Я почну з того, що всі, типу, оцю десятину здавали поголовно, типу, навіть діти.
Угу.
У нас була окрема дитяча служба.
Откуда воно?
Дитяча служба.
Ви кредити брали?
Мама! У-у-у. Там, де також збирали гроші. І, типу, якщо ти не кинув якісь десять гривень, хоча це було, Бог його знає в якому році, чесно, я навіть не пам'ятаю. Ну, мабуть, десь в дванадцятому, в одинадцятому, десь так. А, то на тебе, типу, так дивилися, ew, this is so cringe.
Фу, бомжара несчастный.
Фу, бомжара нещасна, блядь. І це було настільки масово і глобально, що я вахую. Більше вахую я була з того, що а, пастор, ну, типу, я його пам'ятаю як реально класну людину. Він збирав на нову церкву, але спочатку купив собі хату в Новопечерській вежі, а потім уже із орендованого приміщення церкви ми, типу, переїхали в якийсь е, е, не орендоване, куплене. От. Ну і плюс подивіться на більшість священиків, які реально їздять на якихось охеренно дорогих тачках. Ем, ну, типу, у мене виникають питання, якщо ви топите за духовне життя, якщо ви топите за духовне життя, то живіть духовним життям. Ну, типу,
Вообще сейчас мы сейчас туда пошли. К секте твоей вернулись. Ты скучаешь? Ты хочешь про це поговорити?
це моя ментальна травма, ти не розумієш.
Ну просто видурюють гроші. Ну, типу, блядь, е, ніхто не повинен. е, м, Ми не будемо зараз в цьому відео спускатися до рівня, там, от это, а от это реклама казино, а от это от все. Ми не, ми не з такої, да, а, когорти. Ми не будемо якось виправдовувати себе, якщо людина, ну, типу, я ще скажу за, за себе, не за неї. Якщо людина, типу, думає, що я
Блядь, а більше ти налити не міг?
не помістилась. Якщо людина думає, що, типу, я видурюю гроші і так далі, це її право так думати.
Та ви серйозно? В описі до цього відео буде канал, YouTube канал Юлі, де ви зможете подивитися другу частину. Ого, дякуємо за те, що нас дивилися. Сподіваюсь, вам було цікаво.
Да. Дякую за те, що ви вислухали цей поток сознання. Я сподіваюся, вам <clears throat> було з нами цікаво і дивитися, як ми якби намінаємо.
Йому божественно. Це бож... просто богемську рапсодію.
Mm.
А, не забувайте, будь ласка, підписуватись на наші соцмережі, Instagram і так далі. І приходьте до нас на навчання, до неї на навчання. Ну, на ритуальчики, на консультації приходьте до нас обох.
Да.
Вибирайте, хто вам більше подобається.
Саме, саме головне, коментуйте якомога частіше, якомога більше пересилайте це відео, ставте вподобайки.
Везде пересилати. На один плюс один можете переслати.
Везде, просто усюди, де тільки можна, і бейте в колокол. Будьте в курсі просто всіх новин.
Церковний колокол. Все, всім пока.
Чин!